Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка Україною». Урок шістдесят п'ять. Тема нашого уроку – корисні копалини Дніпропетровської області. Запитання до уроку. Які родовища розташовані на території Дніпропетровської області? Чому залізні руди в Дніпропетровській області здебільшого видобувають відкритим способом? Помилуйся природою Дніпропетровської області, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Давайте пригадаємо, яка основна форма рельєфу переважає в Дніпропетровській області. Так, рівнини, пагорби, яри, балки. Що таке пагорб, горб? Пригадай вивчене. Прочитаємо інформацію в рамочці. Читаємо за алгоритмом. Спочатку читаємо разом з диктором. Я буду диктором. Пагорб, горб – це невелике підвищення на земній поверхні, висота якого не перевищує двісті метрів. Яр – це заглибина на земній поверхні з вузьким дном і крутими схилами. Балка – це заглибина з пологими схилами, укритими рослинністю. Натисніть на паузу, прочитайте двічі самостійно та відтворіть з пам'яті.
Виконай вправу «Мандрівник». Намалюй контури України та Дніпропетровської області. Скористайся порадою, сторінка сорок чотири. Натисни на паузу та виконай завдання. Виконай вправу чотири. Обери правильну відповідь. Упиши букви відповіді у зірочки, а потім склади слово. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіримо, як ви виконали завдання. Гірські породи, які використовують у господарській діяльності, це корисні копалини. Мінерали та гірські породи, що містять метали в кількості достатній для перероблення, це руда. Метали поділяють на чорні й кольорові. Залізо й марганець належать до чорних металів. За використанням виокремлюють паливні, рудні, нерудні корисні копалини. Метали отримують з рудних корисних копалин. Пишіть ці літери в зірочки, склади з отриманих букв слово. Яке слово ви склали? Що ви записали? Так, це залізо. Залізо. Виконуємо вправу п'ять. Прочитаємо назви корисних копалин, закресливши зайві букви. Пробуємо. Отже, я бачу вже газ. Газ. Зайве закреслю. Далі. Вугілля, Далі читаю глина, руда, ось бачу руда, У закреслили, пісок, граніт і К закреслили. Отже, ми прочитали газ, вугілля, глина, руда, пісок, граніт. Попрацюємо з картою корисних копалин. На сторінці сорок у вас розміщена ця карта. Знайди в легенді карти умовні позначення наведених корисних копалин, намалюй їх у таблиці. Отже, розгорніть карту, подивіться, уважно в легенді карти знайдіть усі корисні копалини і позначте їх. Якщо ви подивитеся уважно, то побачите, залізна, залізна руда позначається трикутничком, ось таким зафарбованим трикутничком. Марганцеві руди позначаються ось так, ось так. Граніт, ромб поділений навпіл. Далі спробуйте заповнити таблицю самостійно. Попрацюємо з інформаційною довідкою. Прочитай інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Дніпропетровська область багата на корисні копалини. Тут розташовані найбільші в Україні й відомі в усьому світі родовища залізних поблизу міста Кривий Ріг та марганцевих поблизу міста Нікополь руд. За запасами марганцевих руд Україна посідає друге місце у світі, а за видобутком залізних є одним зі світових лідерів. У Дніпропетровській області руди залягають переважно неглибоко, тому їх добувають відкритим способом, тобто безпосередньо із земної поверхні. Унаслідок такого видобування утворюється заглибина – кар'єр. Також на території області є великі поклади граніту, глини, піску та бурого вугілля.
Попрацюйте <clears throat> з поданою інформацією. Перекажіть текст, а те, що записано і позначено червоним, вивчіть. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Вправа вісім. Переглянемо відеофрагмент, як видобувають руду в кар'єрах Дніпропетровської області.
Прочитай твердження Аї, у яких вона підсумувала побачене у відеофрагменті. Познач, з якими твердженнями Аї ти погоджуєшся. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором і виконаємо завдання. Вправа десять. Читаємо текст.
Поблизу міста Кривий Ріг у Дніпропетровській області розташований один з найбільших кар'єрів України. Тут видобувають цінну корисну копалину – залізну руду. Глибина кар'єру понад триста метрів. З оглядового майданчика, розташованого вгорі, величезні машини на дні кар'єру здаються іграшковими.
Попрацюємо як справжні мовознавці. Виконайте морфемний розбір наведених слів. Що таке морфемний розбір? Це розбір слова за будовою. Тобто позначити закінчення, основу та інші частини слова. Прочитайте подані слова: залізна, цінний, глибина, оглядовий майданчик. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, Залізна. Закінчення А, основа залізн, корінь заліз, суфікс Н. Цінний. Закінчення ий, основа, корінь цін, суфікс Н. Інші слова виконайте самостійно. Пригадаємо, що таке суфікс. Суфікс – це частина слова, що стоїть після кореня. Подивіться уважно на слова залізна, цінна. Чому слово залізна пишемо з однією літерою Н, а слово цінна з двома? Давайте пригадаємо. Якщо ми подивимося на основу слова, а саме корінь заліз, до нього приєднали суфікс «н». Слово цінна, корінь цін закінчується на «н», та ще приєднали суфікс «н». Отак утворилось дві літери «н». Одна від кореня, а інша буква «н» – це суфікс «н». Утворіть від слова «руда» прикметник за допомогою суфікса «н». Прикметник. Який? Рудний. Запишіть цей прикметник. Рудний. Запишемо. Напиши число триста цифрами. Записали. Підкресли цифру третього розряду. Перший розряд – одиниці, другий розряд – десятки і третій розряд – це сотні. Підкреслили третій розряд. Ось так. Нейробіка від Бубу.
Увага на екран.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо. Ось так. Пригадайте таблицю множення числа три. На сторінці сорок сім прочитайте та повторіть. Давайте підсумкуємо те, що ми вивчили сьогодні на уроці. Отже, які родовища розташовані на території Дніпропетровської області? Пригадали? Так, тут розташовані найбільші в Україні і відомі в усьому світі родовища залізних та марганцевих руд. Чому залізні руди в Дніпропетровській області здебільшого видобувають відкритим способом? Тому, тому що вони залягають переважно неглибоко, тому їх добувають відкритим способом. Отже, на цьому наш урок закінчено. Прощаюсь з вами до наступного уроку.